Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні в ході чергової вдалої операції Служба безпеки України в Одесі затримала агента російських спецслужб, що збирав розвіддані, які окупанти використовують для визначення потенційних цілей серед українських силовиків, проведення диверсій і спеціальних інформаційних операцій для їх дискредитації. Дякую С Б У за оперативну роботу із викриття та затримання зрадника. Також, схоже, що на деяких напрямках окупанти вже почали виплачувати Україні репарації, залишаючи свою неушкоджену військову техніку, в тому числі і новітні зразки. Що це, своєрідний ленд-ліз від окупантів? З такими темпами дуже скоро армія Р Ф стане головним постачальником безкоштовної зброї та техніки до лав Збройних сил України, з чим їх і вітаємо. Тихої всім ночі. Слава Україні!